Вітаю, шановні читачі! Мене звати Петренко Ольга. Я народилася в незалежній Україні, і я не прожила того жаху, про який мені розповіла моя бабуся. Так, я не бачила того, що відбувалося, я не відчувала голоду та холоду того, який перетворив життя людей на пекло. Але, почувши цю історію, зі сльозами на очах я вибігла з кімнати, просто щоб бабуся не бачила того жаху в моїх очах, щоб не відчувала того болю та розпачу, з яким я сприймала її історію, нашу історію сім'ї. Мені здалося, що я була поряд з нею в ті страшні часи. Мені соромно стало викидати частки їжі на смітник, бо знаю, які ті страшні муки, коли цієї їжі не хватало на сім'ю. Моя бабуся, Соляник Наталія Антонівна, народилася 1932 року. Все життя вона тільки те й вміла, що працювати та заробляти, бо була однією з 8 дітей в родині. Вона свідомо не пам'ятає роки Голодомору, адже була немовлям, але чітко знає від рідних, що її життя є дивом. Адже в ті страшні роки, коли багато хто помирав від голоду, її родина робила все можливе і неможливе, щоб вони всі вижили, адже моя бабуся Наталія була їх первістком. Бабуся мені завжди говорила, що вона змогла пережити Голодомор 1932-33 років, а також післявоєнний Голодомор, так вона називала голод 40-х років. Це історія про те, як виживали не завдяки, а всупереч поворотам долі. Народилася бабуся в селі Хмарівка, що на Зіньківщині, Полтавщина. Дитинства в неї не було, народилася в важкі часи і боролася за життя з усіх сил. Війна, 1941 рік, нацистські війська окупували район. Вороги встановили жорстокий окупаційний режим. Їх родина жила в землянках, а в їх хатині поселилися німці. Її мама вночі пробиралася до будинку і порпалася в смітнику, підбираючи те, що не доїдали загарбники. Потім було прийнято рішення йти через ліс вночі, до селища за 10 кілометрів, до батьків мами. Вони мали корову, завдяки цій корові вони й вижили. Але в бабусі була подруга, яка лишилася в Хмарівці, і бабуся, заховавши банку з молоком, носила її та годувала, щоб вона не померла. Потім її забрали жити до себе, бо її батьків розстріляли за непокору на її очах, що було наукою. Потім бабуся почала ходити на базар та продавати молоко, щоб купити хліба. Так і крутилися. Вона підросла і пішла працювати на свиноферму. Все життя і пропрацювала там, бо дуже була вдячна за можливість прогодувати сім'ю, незважаючи на те, що там залишила своє здоров'я. Головне, що вона мені сказала, що я запам'ятала на все своє життя. Живи так, ніби завтра може не бути. І зараз я відчуваю ці слова на собі.
Бабуся мала город і більшу частину засаджувала картоплею. Потім ми її віддавали людям, бо такої кількості неможливо було спожити. Коли я стала дорослішою, а бабуся старіла, я пробувала її вмовити не садити так багато. Але вона казала, не дай Бог пережити голод знову, нехай лежить. Йшли роки, а нічого не змінилося. Ми змирилися, що так буде завжди, тому що після тієї трагедії слід лишився, і рана не загоїлася, вона тільки притихла. Я старалася не розпитувати більше, бо їй ставало важче згадувати, але крихти зі столу тільки птичкам, залишки їжі тільки тваринам, бо їм також були непереливки. Історія моєї родини дає мені сили пережити теперішню війну, адже я розумію, якби вони не боролися за життя, мене б могло й не бути, тому я повинна боротися ще сильніше, що й вас закликаю робити. На завершення хочу вас запитати, чи знаєте ви історію своєї родини, хоча б до 4-5 покоління? Підніміться ті, хто знає. Тримаймося, бережіть себе.